Hello Friendly, мене звати Денис Френдлі. Поїхали до заставки, бо я можу з- з- назву забути цієї курки, коротше. Ну, це свина, коротше. Поїхали до заставки. Denis Friendly реагує, Denis Friendly реагує. Сьогодні він буде їсти, значить, картоплю з е, свинним м'ясом. Це свине курка. Ну, курка не може бути. Свин, свиняче м'ясо запечене з сиром, сиром, сиром. Давайте їсти, бо то вже треба. Треба спочатку це гріти, бо вже треба бігти на ту дурну роботу. Надоїло вже. Не дають спокою, ні на Різдво сволочі не дали мені відпочити. Ні, ніколи не дадуть, ублюдки, блін. Лиш на вихідні задовбалиці. Одні вихідні два дня. Нічого не маю права відпочити, відпочило би їм нахер. Тоже задовбали, та. То, що я думав, хоч. Ні, мусив, блін. Кий, по четвертій пішов вчора з роботи. Ми нічого не робили. Просто сиділи, говорили, пили, блін. Навіщо мені пити? Навіщо, як можна по хатах сидіти? Ні. Чого ні? Бо то, що робота, треба бути там, придурочна робота, надоїло мені. Якби цей лох Ютуб дебільний платив, було би супер, і ходити не треба було нікуди. Ця лохня дурна, лошара дурна, і ні копійки тобі не дасть. Мусиш на цій лайня, лайняній роботі працювати, так. Так, давай. Ти що, принесли, блін, ті, з ким я працюю, там вино ти і всякої там медовухи, давай пий з ними, бо за компанію. Як це мені надоїло, я не люблю алкогольні напої, мусив пити ти запивати всякою сракою, бля. Тож задовбало, так. Ти виключайся вже, так. Добре, давайте це оцінимо. Не знаю, треба вилку. Є вилка, ножик. Так, ну, понюхай. Це, коротше, запечена. Мама ще буде обсмажувати. Коли вже обсмажимо, другий раз це ще також попробуємо, так. Не знаю, чи мені йти сьогодні в магазин на завтра, чи не йти, бо я зранку знімаю. Не знаю. Ну, якщо вийде, почитаю коментар, не вийде, то нічого не почитаємо. Добре, це, коротше, з сиром. Поїхали їсти це добро. В картоплю. Ммм, там гриби ще. Ну що, поки що вісім. Ну, непогано, ну таке вісім. Ну, саме. Угу. Бо це то, що сир домашній, не того. Я не можу більше поставити, бо не домашній.
Я би каву випив, але я все-таки Кока-Коли допив вчорашнє. Я казав, що мені Кока-Кола смачніше, ніж Пепсі, ну але хоча б щось похоже. Ех. Ой. Що ж, ви вже всі знаєте, ті, хто постійно мене коментує та дивиться, ми на кінець обігнали. Е, ну я не знаю, чи його ворогом можна, та ворогом точно ні, так як він суто окремо мені, отак особо нічого мені не зробив, скажімо так, і ні, мене ніяк, та й знаєте, не обзивав, так як в мене були конфлікти там з одним, е, та, що суперечка, та й обз... ну, що він мене обсирав, так цей мене не обсирав, цей російський. Але просто, я, знаєте, хотів його дуже обігнати, сильно того, що я його застав канал того року. Він мені вибив рекомендації, навіть не шорти його, а звичайне його відео. Я пам'ятаю, як мені я такий щось просто, чи то на комп'ютері, чи то в телефоні гортав. Знаєте, ці рекомендації, ти дивишся відео, тобі рекомендують ще купу відео. І мені вибило його відео, я пам'ятаю, «Ніхто не ждал, а я вернувся». Це про цього, та, енергія. У нього ж тоді канал називався по-англійськи «Енергія на связі». Ну, по-англійськи написав «Energy на связі». Потім він перейменував на «Пулю на связі», та. І пам'ятаю, він у серпні того року почав великі обороти на канал набирати. В нього, рахуйте, за цілий серпень, я пам'ятаю, вісім тисяч чи сім прийшло. За один місяць вісім ка. Це взагалі бешений актив. У мене такого за місяць ніколи не було. У мене було десь дві тисячі три за місяць. Може три не було, а може й було, та. І він, і якраз він там уже десять тисяч почав повільніше. У нас вже тоді було дванадцять, і десь він, походу, коли у мене було шістнадцять або п'ятнадцять тисяч, ні, він того року, мене здається, ще обігнав, та, або цього року. Коли у мене десь було п'ятнадцять чи шістнадцять, він почав клепати, клепати, багато відосів знімати, і він мене обігнав. От тепер перестав багато клепати, і він і один-два штуки в день, і велике відео. І це дало нам змогу його, ну, наш канал просунутись вперед, ніж у нього. І нас зараз двадцять три і три, у нього сто. А у нього вже сьогодні, напевно, буде двісті, бо все-таки його канал теж не мертвий і рухається так стабільно вверх, так як і у нас. Тим більше вчорашні шорти поки що не залетіли. Тому може таке бути, якщо, ну, не завжди на шорти будуть залітати, ми також не зможемо постійно його обганяти. Напевно, він знову і нас переплюне, якщо... Бо у нього все-таки більше, у нього кожен день, щоб ви розуміли, є по тисячі, по дві. А у нас не, ну, не, ну ці всі дні було по тисячу, по дві. Вчора щось не було. Завчора якраз, коли це, ці відоси. Не знаю, якщо буде теж кожен день, то теж ми зможемо далі, але поки що не знаю. Ну, все одно, мій підписник містер Бістер зробив відео. Відео мем, що ми обігнали. І хоч тим, той мем мене тішить, скажімо так.
Ммм. Ось тепер вісім з плюсом. Хочу поставити, так. Непогано, там. М. На рахунок стріма. М, Вчора я теж не запускав. М. Ну чого, бо того що. М, Чому я не запускав? Ну, свята, знаєте, знов прийшов з роботи, що це? Шорти знімай, то все. Ти ще стріма мені. А можливо, сьогодні вже запущу, з вами побалакаємо, так. Вже сьогодні, можу, уділю, знаєте, спеціально вже час сьогодні, але не впевнений. До речі, не обіцяю. Знову ж таки. М, Бо є справи. Але постараюся десь уділити вам час. Давайте курку. Окремо саму. Угу. Щось не можу цінити само, бо є сир. Давайте. Угу. вісім балів, то. Дійсно противно це пепсі-кола. Е, гриби. Ммм. Гриби вроді краще, навіть вісім з плюсом. Ну і самий сир, не знаю, видно. Ну, сир, походу, вісім, або навіть сім. Я не розпробував його. Добре. Другим разом. Картопля. І вісім. Картопля вісім. Сир ми просто вже з'їли. Я надіюся, коментарі вдасться почитати, бо е, м, ш- мама, типу, залишилася м, вдома. Це, м, Там небагато я глянув коментарів. Нам писав там мій підписник Лего Фокс, що, напевно, він так думає, що нема багато коментарів через те, що всі святкують, зараз свята. І думаю, ну та, з одної сторони, нормальна причина, що вони не коментують. Ну, може, сьогодні вже будуть коментувати, чи завтра, не знаю. Мені навіть кава не така противна, як ця пепсі-кола, чесно. Я забув, що завтра маю, блін, у шість тридцять вставати на сім двадцять сім. Я сьогодні ледве встав половина восьма, але я розумію, що якщо я сьогодні швидше ляжу, то получиться. Я швидше ніколи не лягаю. Вчора лягав пізно. Доїдаємо. Може, обжарене буде смачніше.
Вчорашній салат мені більше сподобався, реально смачно. Класно було пару місяців назад. Сидиш собі цілий день вдома, дивишся всяких блогерів, свої ролики також знімаєш, ваші коментарі читаєш. А тепер ходи постійно на цю роботу. Бо ти вже не маленький, ну, типу не маленький, так. Ну і так проходить все. Як думаєте, чому багато ностальгує за дитинством? Е, ну, наша молодь? Того що. Так. Тому що згадують, як їм було добре колись, а тепер що всі працюють, всі зайняті і нема вільного часу нічого зробити, так. Зато на інстаграми свої знаходять час, ті тіктоки. Так, ну або розумієте, я поясню, чого їм більше сидиться в тіктоках, інстаграм. В тіктоках, ну теж вже і тікток увів більших п'ятнадцять секунд, вже є по хвилину, по десять хвилин відоси. Але в більшості майже весь контент тіктоку це короткі відео, так. Переглянув там якесь відео, прогорнув два-три відео в вільний час, ну, від роботи, ну, там перерва якась, знаєте. То по хвилину, по пару секунд і все, а Інстаграм ті сторіс переглянув там пару секунд і все. А відео на Ютубі вони дуже довгі, тому їм не вигідно це дивитися. Але я що й дивляться. Чи ні? Я не знаю, чи я успію вас зараз зачитати, сорок п'ять зараз скаже, мені вже збирайся. То вона так і скаже, що напевно і не вийде прочитати. То зач... М, ну я розумію, якщо потім збільшиться коментарі, ми вже все не зачитаємо. Ну, ви самі маєте розуміти, що якщо на- накопичується все-таки вас багато в коментарях, ми не зможемо зачитати, бо відос буде тупо сорок хвилин, якщо не більше. Ну, у мене ліміт, е, ну, максимально сорок хвилин досягав. Бо написала, мені здається, Саша, ця погода. М, Пару днів, коли ще кругло, здається, двадцять третього, зняв до шістнадцяти хвилин відос. Вона написала: о, я додивилася. шістнадцять хвилин це не багато для неї. А зараз сорок, тридцять п'ять, все, це багато. Добрий. Сніданок вісім з плюсом, хай буде. Мушу наперед знімати, самі розумієте. Третій день не буде можливості, але зато вперше приїду сюди. О, такі справи. Добре, дружні, я не знаю, йду попитаюся, ні, то ні. Так, давайте, але тільки під останнім відео, того що я знаю, що там мало коментарів, але треба вже йти.
Бо будуть зараз скандал. Скандал буде, і то серйозний, так. Що ж, останнє відео. Ми наблюдаємо шість лайків, дев'ять коментарів. Що є, то є. Можливо, прокоментують, можливо, ні. Окей. Ну, зняти головніше, ніж ваші коментарі. Містер Бістер, дякую, сердечко, чекаю ті курку, які ти маєш з'їсти, що ти нам показував на відео. Я, я так думаю, що це, що ми якраз тільки що з'їли, бо показую я цю курку. Ну, це не курка, це свине м'ясо вийшло. Ну, не знаю, напиши, чи це те, чи це не то, що ми з'їли сьогодні. Кристина Матвеєва, і тебе з Рождеством. Дякую, мол- містер Бістер, молодець, енергію на кінець обігнав. Е, феєрверк. Ну, обігнав, але розумієш, у нього кожен день є е, по тисячу, але в принципі він по одній публікації вже тепер знімає, що кількість відео нам допомагає обігнати, ми більше за нього знімаємо. Так що якщо е, ну, будуть далі перегляди на шортах, звичайно, ми продвинемося більше, ні, е, ну, далі за нього. Олег Малевич, енергію ти вже переміг. Молодець. Молодці ми всі, коротше. Женя Воробйов, Денис, а коли буде стрім сьогодні буде? М, от я тільки що сказав за стрім. Ну, постараюсь, но не обіцяю. Можливо. І все одно, напевно, годинка дев'ята, бо я затягую до кінця. Подивимось. У мене ще свої справи інтернетні є, і- про які я не оголошу. Ну, не розказую. Лего Фокс, я знаю, чому під останніми твоїми відео коментарів немає, бо вони святкують свята твої підписники. Це, що я вам казав, що він написав. Лего Фокс взагалі похоже на Олів'є. Ну, похоже, так, я сказав, що не похоже. Походу, чи що я там казав? Діджей Піесто, тобі треба, якщо ти хочеш ці відео підняти, також ставити клікбейти на популярні відео. Буде хейт, але зато переглядів більше. Та, але поки що мене к- клікбейт маланка. Тоді, ті ще роки, з, е, двадцять другий, двадцять третій ніби не було. Ну, треба шукати, але то... Та дизлайки і так скриті, по суті, що вже яка різниця, але то, що в коментарі, коментарі, якщо багато треба, ну, можна повидаляти, то, що лишнє, або закрити. Не знаю, не знаю. Поки що треба знати, я не знаю. І, і знаєте, мені теж недобре, ти ж робиш прев'юхи, та? Оці я роблю для цих відео, а зараз поробиш купа прев'юху, потім, не знаю, скільки той клікбейт буде стояти, півроку, ну а потім назад бери і на ті всі відео вертай ці клі... свої прев'юхи, та знаєте, теж то геморой, та. Так що я не знаю, і перегляди навряд чи може і буде. Ну що, знову триста-п'ятсот, та це мало, навіть тисячі не буде. Не знаю, не знаю, складно, ліпше вже реклама е, на свої ж відео, але ніхто це дивитися не буде, бо того, а може і буде, не знаю. Діджей Піесто, ти поставив клікбейт на Маланку, значить будуть перегляди, ма-, мабуть, мабуть бути. Мають бути, ага. Ну, поки що не знаю. Ну, думаю, сто, двісті, триста може набереться, там, перше січня, друге. Подивимося. Все, на цьому все, сорок вісім, треба вже вирушати на цю. Ви зараз кажете, ну що ти кажеш, довбана робота і тому подібне. Ну, тупа робота, як ти казав, що тобі добре, та мені було, ну, є, що було, нароблявся, та. Тепер нормально, розумієте, нагадую, ті місяці файно сидів, лафа закінчилась сидіти, розумієте, тут відпочивати в інтернеті, нажимати та всякі різні. Ну, доводиться працювати. Але просто думав, ну хоч на Різдво зроблю, ні, бо війна. Надоїли своєю війною. Добре, дружні. Такі справи, з вами був Денис.
Пишіть, що думаєте, якщо ви не святкуєте, то коментуйте. Та що ще сказати? Дякую за, м, за підписку, дякую за лайк ваш, дякую за коментарі, всім пока. Можливо, сьогодні стрім, а можливо, ні. Ну, постараюся вже сьогодні вийти в прямий ефір вечором після роботи. Бувай, друже.